Ніхто. Що таке відрядження, вони не знають. А це знову бюрократія певна, звітність. Тому входження в бізнес. Хто закривав підприємство нормальне, яке не має боргів, той знає, що роками можна його закривати. А це потрібно робити швидко і чітко. Так як працює наша система банкрутства, ми ніколи не будемо мати нормальної системи ринкової економіки, тому що підприємства будуть часто банкрутити. Це ринкова економіка. Але повинен швидко з'являтися новий власник. Тоді на майно, яке ще не розкрадено, яке може працювати, приходить більш ефективний власник, і воно знову включається в роботу, дає робочі місця і податки. Тому і тут важливо буде внести відповідні зміни. Що стосується середньострокової програми, її виклав президент, і перший раз в Україні ми залучили до розробки такої програми, крім наших фахівців, достатньо багато західних фахівців. Я можу сказати, що західні компанії допомогли скласти гарну програму до дві тисячі чотирнадцятого року включаючи. Що там буде основне, я можу сказати, секторний підхід. Реформи в охороні здоров'я, в освіті, в сільському господарстві. Я можу сказати, що тут колосальні у нас резерви, які ми ще до кінця не знаємо. Говорилося про сільське